Всім доброго дня. У нас в теплиці вже тридцять градусів жари. Штори закриті, бо якби не штори, то був би кінець. Що, Вітя, попускали трохи вуха?
Да.
Сьогодні ми мусимо вже, як то кажуть, перед святом, але хай Бог простить, але мусили пересадити кілька ящичків, бо, бачите, от вже коріння багато, навірно, я собі так думаю.
Йдемо подивимося.
<laughs> Ти, ти не такий оптимістичний, як я.
Ага.
Я сьогодні просто висадила Волкомеріано і Лунаріо, то коріння дуже класне було. А вже трошки повідкривали е, щепки наші. І йду до... Е, Вітя, ага, да, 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 я тако його легенько витягувала звідти. Це в нас київський, дивимося, що він там. Ну, це найгірший ти дістав.
Є коріння.
Ну, корінчики є, легенько.
Є, бач. Не дуже будеш поливати, пересаджувати його.
Угу. Такої витраса, я перевертала його. Є, є.
Є, ну щасно, ну є.
Є, ну вони, вони...
Може, може, може ще рановато їх чи ні?
Я не думаю, що рано, того, що вони в'януть. Їх треба щось їм робити, бо або ми їх зальємо, ми будемо ляти води без кінця, бо вони в'януть.
Да.
Або ми його пересадимо, і воно собі буде, як то кажуть, дасть Бог рости.
Ну, коротше, доставати їх всіх.
Да, кожного.
Кожного, в кожного є, є корінчики.
Я ж кажу, сьогодні пересадила Волкомеріану, то я така була обнадьожена всі до одного. Не було таке, щоб е, щось пропало. Так, а ну, ой, дивися. Ой, є, є. Ану.
Все сплетено, все докупи.
Ні, коріння є. О, хорошо, хорошо.
Да. Гарні корінчики є. З цвітом зразу, бачите, друзі?
Це пообривати треба діло.
Да.
О.
Достаємо всі. Ти знаєш, і земля волога. Або вуха опускає.
Угу. Ну, воно ще благеньке, а жара тридцять градусів, воно не витримує це.
Зараз. Ні, треба вже пересаджувати.
Пересаджувати, бо я ж кажу, що... А от бачите, в такому самому горщичку було Волкомеріано. І, кстати, знаєш, що я, Вітя, замітила? Що в цих горщиках скоріше воно вкоріняється.
Да.
Треба, щоб от не дуже високий був тазик, бачите, от такий, бо в нас є у вищих, то у вищих погано воно вкоріняється. А в цих низеньких ніби слава Богу. Що ти там розпутуєш?
Я, я не знаю, з якого воно пішло. Чи звідти, чи звідти.
Ага.
Так цікаво. А, воно сплелося докупи. Во.
Бач, я того й кажу, що його треба, бо воно вже поспліталося і потім що ти їм зробиш?
Обязательно. Ну, є гарні, є прямо коріння дві які є.
Ну, то ж не може бути все, щоб всі були до одного оба.
Дві. Так що, друзі.
Угу. Це це, що були в наших тепличках, і ми разом з вами, по-моєму, вкоріняли на відео.
Да, да, да.
І що, нема ні один не пропав, слава Богу. Кожний, навіть дивіться, які, які маленькі без листя.
Без листя. Угу.
З якими корінчиками класно. Все, зараз будеш мати роботу.
Да-да. Мусимо сьогодні, хоч вже, як то кажуть, свято заступає, але на слідуючий тиждень не можна всадити, бо йде е, яловий тиждень. У нас, е, ну, ніби після Пасхи тиждень садити нічого не можна, бо рахується, що в цей тиждень нічого не буде рости і прийматися. Називають нас яловий цей тиждень. То ми не будемо пересаджувати. То я того і вже думаю, щоб сьогодні вже бігом.
О, один.
Ага, і то він під, вопро...
Один.
під питанням. Його можна просто до других засунути, де в нас там стоять.
М. Да, да, да. Так, все, зараз нехай ще щось собі.
Ану, подивимося, що в нас.
Ну, то і є результат.
Угу.
Кожний, кожний має.
Отака в нас, бачите, який я робила ґрунт, багато перліту і вермикулі, агроперліту, вермикуліту, і воно собі в нім вкорінялося. Отакий ґрунт підготували для пересадки. Тут також всякі лісова, магазинська і агроперліт. Оце все.
Його магазинське.
Угу. Що там твої банани? Щось ти казав, що ніби вже трошки стали вони в рості.
Дорості.
Але ні, я бачу, во. О! Є? <laughs> Як солдати стоять.
Да, як солдати. Ага.
Ну, мені вже мала заходила, питала, що там, коли там. А це во чорне воно має бути, да, чорненьке таке?
Оце ж цвіт відцвіло воно. І воно темніє.
Ага. Вже не годні дочекатися, коли будуть.
Угу.
Або хочу показати, що сьогодні пересадили м- вер, е, волкомеріану. Кстати, дуже класно вкоріняється. Дуже. Навіть отакі маленькі, тоненькі гілячки, і то дуже гарно повкорінялися. А оцей був висох повністю, але в нього таке гарне коріння, що я його пожалкувала викинути і думаю, в нього є от одна брунючка, і я думаю, що воно з нього може пусти. А це три з боку лунаріо. Теж дуже гарне коріння було в лунаріо.
Да, вже треба висаджувати в ґрунт, хочу висадити гранат в ґрунт.
Да.
Дивіться, який.
Ну, вже чекаємо, щоб вже травень, хоча б ті заморозків, щоб ще не було.
Гранат у нас вже в теплиці почав цвісти.
О, давай покажемо.
Давай. В цьому році дуже рано він почав цвісти.
Зараз. Да, в тім, в тім році було дуже... Ого, понакидало багато оцих плодів нам.
Штори ми вже закрили.
Да, штори, бо без шторів би капець. Я сьогодні зайшла, ми сьогодні дід коптив ковбасу, ми там коло нього бігали. Зайшла сюди в обід і капець, а тут жара така, що невиносима. Ми давай бігом затуляти ті штори.
Ти щось побачиш там? Квіточку.
Я не знаю. О, а во ніби чер... піймала ніби, да?
Да, да, да.
Піймала?
Квіточку, да.
Сонце в очі, нічого не бачу. Дуже багато накидало. Або ще з цієї сторони. Вон пупляшок.
Угу.
Дуже. А гранатку шапку пустив величезну. О, хотіла похвалитися, покажи шоколадний, які вже гарні плоди є. Це апельсин шоколадний, да?
Да.
От. І він
Е, нема, нема пустоцвіту у нього.
немає.
Ні, що, що плід, то все зав'язує.
А, і хотіла я вам той раз розказувала хані. Дивіться, сьогодні перший день винесла свою розсаду на вулицю закаляти. Вона вся полягала, але я надіюся, що вона попідноситься. На годинку ще капусту не заносила, капуста ще на вулиці.
Дивіться, друзі, який, який компот ми п'ємо. З персиків.
Персики, да. От зараз, кстати, в нас ще сьогодні одна Вітя робота.
Да.
Обов'язково треба побризкати персики сьогодні.
По, по бутону, так що ви теж старайтеся побризкати по бутону.
Да, краще по бутонові, чим по цвітові. Я по цвітові не люблю, вже тоді бджоли літають, не хочу е, цей. Е, хані. Подивіться, які є вже маленькі мандаринки. Прочитала, що це є мандарин медовий, дуже солодкий, ранній. Дуже мені понравився він в прививці, дуже гарно, швидко прививається. Я взагалі мандарини я не люблю прививати. Но цей мандарин мені сподобався.
Да, так що хані, якщо десь знайдете, і прививається він безвідказно.
Да, а, і ще декапони дуже в мене гарно цього року теж привилося. Ну, я не, там воно ще маленьке, не хочу показувати. Волкомеріано дуже хорошо вкоріняється. Всі оці, що я вам показувала, без, е, е, нема ж проіграшних, всі вкорінилися дуже гарно. Лунаріо також я бачила вже на підході буду пер...
Санбакан теж гарно росте.
От такий плід санбокана, теж цікавий дуже. Якийсь круглий такий ба.
От один і от другий.
А ти по одному полишав?
Угу.
М-м.
Вони ще молоденькі. От я зараз покажу, яке деревце. От таке деревце. Я, я йому залишив один плід.
А ти з нього.
Да. Він, було на ньому щось п'ять плодів чи шість.
М-м. Інжирчики вкорінилися теж. Я сьогодні дивила.
Інжирчики ще слабенько, але вже, вже є.
Є, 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 поляли ми і сьогодні туди не хочу далеко за. І також тут в цих тепличках теж вже багато чого повкорінялося. Але я вже кажу, ще тиждень почекаємо після Паски того ялового дни, тої ялового тижня і будемо пересаджувати помаленьку.
А от як і від
Відійшла мурайка.
мурайка.
Така була задрочена, але, слава Богу, <laughs> відчухалася.
Все. Пускай листочки, я.
Ти їв трошки ягоди, вже ягоди навіть є.
Да, а покажу да.
Я вже щось три з'їла.
Що, серйозно, я ще не їв.
Там десь, да. Та як це ти не їв?
Ну так.
А, бо ти на роботі, ти не маєш часу.
О.
Ну, зараз, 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 зараз.
Мурайка.
Прикольна така.
Угу.
Я цей вже мала, так бухекає сьогодні, ще набігалася на дворі, то взагалі капець. Дуже багато зараз повпадало вже відповідь, цвітали багато вазончиків у нас. От апельсинка теж, бачу, повчіпляли трохи. В риночках взагалі почіпляли, бачила плоди. А що це таке довге?
Мейра.
Оце?
Да, це Мейра.
Якісь в нього такі плодики довгенькі, такі якісь цікаві.
Угу.
От. Це в нас, е, нагадай, фантастика, да?
Угу.
Е, теж е, хорошо прививається бергамот.
Бергамот.
От. Я вже сьогодні трошки навіть відкрила. Вітя давав мені, звісно,
Да, вже трошки є прививки.
замічання. Ні, в мене ще є, але я ті, що можна вже було відкрити, то я відкрила. А от оцей хані. Бачите, як він гарно вкорінь...
І зразу цвіте.
Да, і зразу в нього є вже квіточка зразу. От таке трошки по чуть-чуть вам показали, не показували, бо дуже багато роботи. Це зараз городи вже, слава Богу, затикали. То білили в кочегарці побілили, бо у нас же ж пошесть, до Пасхи ж треба і вікна помити, і хату побілити. То і білили, <laughs> все, все на глум, як то кажуть. І у Віті теж робота зараз саме почалася, і отаке. Але, о, італійський навіть зав'язав апельсинка.
Апельсин.
Так що по чуть-чуть, по чуть-чуть відживає уншиу, ніби дивлюся, щось хоче трошки відживає. Я ж вчора побачила, що ти там огіляку дуже велику спиляв.
Ну то ж, значить, треба було їй.
<laughs> Значить, треба. Вітя мій нині безнастроєнний. <laughs> Чого ти нині безнастроєнний?
А, що ж таке?
<laughs> Каже, не праздничне настроєння.
Ну то що? А от він.
Це вже свіжий виріс, да?
Да, да.
Це вже київський свіжий виріс.
Угу.
Так, де зараз у мене телефон сідати? Йдемо пересаджувати, бо коріння засихає.
Да, йдемо.
Щось бажай, бажай на Великодень.
Да, друзі, будьте здоровими, щоб ви ніколи не боліли, щоб ваші сім'ї були щасливі. Всього вам найкращого.
Всі в мирі і в злагоді жили, і головне, щоб всі були здорові, всі були коло купи, не десь по світах, і, не, і щоб все в нас було, як то кажуть, да, щоб закінчилась війна, і щоб вже наступило оце ясне, гарне сонечко, щоб в нас не було оцих всіх поганих і печальних, як то кажуть, днів.
І закінчилася війна, і все.
Всім з святом вас бажаю, всього вам найкращого, миру, здоров'я і, і будьте щасливі.